Ми вирощуємо нове покоління, яке буде розбудовувати нашу країну.
Інтересно знаходитись на такому заході.
Дуже позитивні люди, дуже багато вражень, емоцій.
Ви можете обрати, подивитися університети, ліцеї, коледжі, тобто все, що вас цікавить.
Як це працює? Сюди заїжджає вагон і повністю перевертає таким чином цю породу. Ви бачите, коли їдете по нашому місту, тільки оцю частинку маленьку шахти. А насправді під землею знаходиться ще цілий комплекс.
Сьогодні відбувається ярмарка професій, на якій кожен університет себе представляє та запрошує абітурієнтів навчатися саме у них. Кожен представляє так, як він хоче себе продати, в принципі.
Я представляю свій університет та розказую людям, на які факультети вони можуть поступити до нас. У нас є інтерактивна гра, у якій заохочені люди можуть виграти солодкі призи або наш мерч.
Ми готуємо спеціалістів, бакалаврів та магістрів за спеціальністю право. Наші випускники можуть працювати суддями, прокурорами, адвокатами, нотаріусами. Ну, взагалі будь-яка спеціальність стосовно юриспруденції в місті, в країні і навіть за кордоном, ми вивчаємо зарубіжне право, дають такі можливості.
У нас є такі спеціальності, як економіка, IT, галузеве машинобудування, інженерія електрика і гірництво. У нас із цікавого представлена діаграма електросхеми і Тесла. Вона створює навколо себе електричне магнітне поле і змушує газ у лампочці світитись.
У нас є такий сайт цікавий, на який ви заходите за ось цим посиланням. Ви можете обрати, подивитися університети, ліцеї, коледжі, тобто все, що вас цікавить. А також там є про ярмарку професій, тобто ви можете зайти, подивитися, на якому поверсі що розташовано, які коледжі представляють цю ярмарку професій, що взагалі робиться, ну і, звісно, залишити відгук.
Ми розповідаємо про всі наші спеціальності, а також телеграм-бот, який допомагає абітурієнтам вибрати свою спеціальність в майбутньому.
Це спеціальність моя, правоохоронна діяльність, це підготовка до підрозділів Національної поліції. Також є спеціальність право. Право підготавлює загалом юристів та сотрудників сектору досудового розслідування.
Я представляю свій навчальний заклад, автоколедж. Я сам навчаюсь на другому курсі на логіста. Ну, у нас великий вибір професій, не тільки організація перевезень, тобто можна навчатись і на механіка, ну, на все, що зв'язано з автосправою, тобто на будь-який смак.
У нас є 8 факультетів за різними спрямуваннями, різними галузевими спрямуваннями, педагогічними здебільшого. Педагогічний орієнтується на різнобарвністю компетентностей в майбутньому, тому він є першочерговим навчальним закладом нашого міста. Тому що ми вирощуємо нове покоління, яке буде розбудовувати нашу країну і яке буде впливати на майбутнє. Майбутнє, яке все залежить від нас, від вас.
Ми представляємо локацію компанії ArcelorMittal Кривий Ріг з найзатребуванішими професіями, які є у нас. Ми унікальні тим, що ми маємо дуже багато професій на виробництві, і ми пропонуємо роботу, якщо є 18 років, ми беремо на роботу всіх. Тобто будь-яких різних професій, неважливо, за якою професією ти навчаєшся, в нас 100% ця для тебе робота є.
Класно в коледжі є багато різних спеціальностей, зв'язаних з залізницею. На парах можна дізнатись багато всього цікавого. Все пов'язане з залізницею у різних напрямках. Тобто не тільки за нашу спеціальність можуть розповісти, але й за інші, як вони пов'язані між собою. В коледжі достатньо цікаво, і навіть якщо ви туди не хотіли йти, то вам повинно сподобатись.
Мені дуже сподобалось, як студенти казали свої відгуки про цей університет і що за них не казали їхні викладачі. Це дуже великий плюс. Інформація влетіла в одне вухо і вона не вилетіла. Тому я думаю вступати в ДУЕТ.
Дуже позитивні люди, дуже багато вражень, емоцій і дуже все весело відбувається.
Інтересно знаходитись на такому заході. І дивлячись на цей захід, можна приділитися з професією, на яку хочеш поступити. Мені найбільше сподобалось із виставки іменно юридичний факультет, юридична Одеська академія.